Прапорщик в армії перед строєм. Бійці, зараз ми будемо поєднувати час і простір. Солдати. Це як? Прапорщик. Будемо копати від паркану і до обіду. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два приятелі пішли до виставкового центру. Ходять, дивляться, один до другого каже: «Я зовсім не розумію це сучасне мистецтво». Другий із видом знавця відповідає: «Та нема нічого простішого. Якщо твір мистецтва можна обійняти навколо, то це скульптура. А якщо висить на стіні, значить картина». Жінка прийшла на прийом до психолога. «Допоможіть, мій син став квадробером, що робити? Він і вдома, і в школі намагається гавкати». Не панікуйте, все ще можна виправити. Підіграйте синочкові, годуйте його тільки собачим кормом. Спати на килимок у коридор, у туалеті жодного паперу. Нехай вилизується. А смартфон? Навіщо собаці смартфон? Ліг Петро відпочити. Приходить жінка і починає його пиляти. Ти все лежиш, а от кум Іван крутиться, і те в дім, і те приносить. Петро мовчить. Он сьогодні новий телевізор приніс величезний і знову побіг гроші заробляти. Петро встає і йде з хати. Жінка: ти куди? Куди? До кума телевізор дивитися. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лікарю, моя дружина каже, що я стаю божевільним, тому що в мене безсоння і склероз. Не хвилюйтеся, у багатьох такі проблеми. У вас вечірнє чи ранкове безсоння? Щось середнє. Розумієте, я вночі йду до туалету, а потім усю ніч перевертаюся і не можу заснути. Таке трапляється дуже часто. А в чому виражається склероз? Та ось повернутися до ліжка забуваю. За давніх часів, багато років тому, Рабінович дуже сильно захотів випити чогось міцного. Але була субота, і підняття склянки в такий день було оголошено в синагозі недозволеною роботою. Так було винайдено знамениту соломинку для коктейлю. Олігарх каже своїй секретарці: «Наталочко, хороші новини. Ми з тобою через тиждень летимо на Гаваї». Секретарка телефонує чоловікові. «Любий, шеф відправляє мене у відрядження на кілька днів, мене не буде». Чоловік пише коханці: «Моя у справах їде, у нас із тобою попереду весь тиждень». Коханка телефонує школяреві, з яким займається вдома. «Я тут прихворіла, тож уроків поки що не буде». Хлопчик радісно телефонує дідусеві. «Діду, уявляєш, у мене заняття скасували. Нарешті ми з тобою зможемо поїхати на риболовлю».
Дідусь, впливовий олігарх, каже своїй секретарці: «Слухай, тут онук на риболовлю кличе, тож давай перенесемо нашу поїздку». Секретарка каже чоловікові: «Начальник переніс моє відрядження». Чоловік своїй коханці: «Відбій, відрядження скасували, моя залишається вдома». Коханка знову телефонує учневі: «Займаємося, як зазвичай». Роздратований хлопчик телефонує дідусеві: «Учителька оклигала, не виходить із риболовлею». Дідусь своїй секретарці: «Усе таки їдемо». Для чоловіка купівля штанів – це завжди стрес, тому що після того, як він зайшов у магазин, у нього є одна хвилина, щоб без примірки прикинути, що взяти до того, як до нього підійшла дівчина з питанням: «Я можу вам чимось допомогти?» І важливо не помилитися, адже ці штани він носитиме наступні 5-7 років. Ніч. Сидять два кілери в засідці, чекають клієнта. «Слухай, котра там уже година? Та вже далеко за опівніч, а що?» Та хвилююся я щось, чи не сталося з ним чогось. Матуся привела свою 18-річну доньку до лікаря зі скаргами, що її доньку постійно нудить. Лікар оглянув її і каже, що її донька на 4-му місяці вагітності. «Та ви що, лікарю, моя донька чемна, вона ніколи не була з чоловіком, правда, донечку? Навіть не цілувалася жодного разу», запевняє дочка. Лікар підходить до вікна і мовчки дивиться вдалину. Минає кілька хвилин. «Лікарю, у чому справа?» – запитує мати. «Чекаю, коли на сході зійде яскрава зірка і три мудреці спустяться з пагорба». «Ну, як додому нормально дійшов?» «Нормально. Усе одно телефон я поміняти збирався, та й цими двома зубами я майже не користувався». Переписка на форумі. Чи знаєте ви, якщо працювати голим на задньому дворі, то ваші сусіди побудують вам паркан абсолютно безкоштовно для вас? Пробувала кілька разів, половина села збіглася, а паркану так і немає. А років вам скільки? Мені вже 19. Більше так не ризикуй. Інша половина села паркан тобі теж не поставить, а ось прибити може. Дід прийшов на прийом до лікаря. «Докторе, у мене проблеми з жінками». «А скільки вам років, дідусю?» 85. Поважний вік. І давно це у вас?» Третій день. Довго не могла зрозуміти причину поганого самопочуття. Зробила УЗД, здала кров на все, перевірила гормони, зробила МРТ, зайшла до невропатолога і ендокринолога, записалася на кардіограму і рентген, принесла результати своєму лікарю і запитує, що він бачить. «Бачу, що у вас є гроші і забагато енергії».
Яша поїхав у сусіднє місто торгувати товаром. Увечері на пошті складає дружині телеграму. Товар продав вигідно, скоро приїду, твій Яша. Потім прикинув, дорогувато буде. Переглянув текст і думає. Сара і так знає, що я завжди вигідно продаю товар. Прибрав перше речення. Знову думає. І так ясно, що я не буду тут довго стричати і проїдати гроші. Прибрав і це речення. Знову поміркував. Звичайно, її. Чий же ще? Та вона і так знає, що мене звуть Яшею. Він порвав бланк і вийшов на вулицю. Чоловік наймається працювати нічним сторожем. Його запитують. На цю роботу ми не можемо брати аби кого. Чи у вас є відповідні для цієї посади якості? Є, є, у мене ну дуже поверхневий сон. На корпоративі під час розважальної програми було багато різноманітних конкурсів. Один із них, зокрема, конкурс на літачок, який пролетить далі за всіх. Усім чоловікам роздали папір, і вони негайно почали робити літачки, як звичайні, так і найрізноманітніші, з вузькими і довгими крилами, широкими і великими, витягнуті, квадратні, варіантів там було багато. Летіли всі передбачливо по-різному, але якихось видатних рекордів нікому не вдалося досягти. Начальник відділу запитав у організаторів тільки одне – чи є якісь вимоги до форми літака? Отримавши негативну відповідь, він просто зім'яв аркуш паперу в цупку кульку, кинув її далі за всіх і виграв конкурс. Одеський дворик, крик з балкончика. «Сьомо, синочку, йди вже додому їсти! Сьомочко, їсти!» З нервовим надривом. «Мамусю, я вже таки поїв у Гріші!» Мама зворушено. «Ну, золото, а не дитина!» Юрчик приходить зі школи, батько його запитує. Чому так пізно? Переводив стареньку через дорогу. Молодець, ось тобі за це цукерка. Наступного дня Юрчик приходить із другом. Тату, ми із Сашком переводили бабусь через дорогу. Молодці, хлопці, ось вам по цукерці. Наступного дня Юрко приводить півкласу. Тато, ми з хлопцями перевели бабусю через вулицю. А навіщо так багато народу? А бабця пручалася. Чоловік розповідає в колі друзів про вчорашню сварку з дружиною. Один із них цікавиться. І за ким же було останнє слово? Ясна річ, за мною, гордо каже він. Я сказав, добре, купуй. У радянській школі йде урок. Діти, каже вчителька, ми зараз побачимо, що Бога немає. Давайте всі разом подивимося на небо і покажемо туди дулю. Усі подивилися і показали. Один Мойша не став показувати. Чому ти не зробив цього? Запитує вчителька Мойшу. Ну, відповів хлопчик, якщо там нікого немає, то це безглуздо. А якщо є, то навіщо таки псувати стосунки?
На інтернет-форумі. Учора приготувала на вечерю макарони з соусом. Соусу залишилося ще багато, тож сьогодні знову відварила макарони, щоб використати соус, що залишився. Макаронів вийшло занадто багато. Завтра знову доведеться робити до них соус. Порадьте хтось, як розірвати це зачароване коло. Одна подруга іншій. Чула, ти заміж виходиш? Так, виходжу. Повинна ж я хоч комусь життя зіпсувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Правила виживання від Голлівуду. Якщо за тобою женеться кривавий маніяк із сокирою, біжи щодуху, з останніх сил замкни за собою картонні двері в нього перед носом, а потім щільно притиснися до цих дверей спиною, адже небезпека назавжди минула. Друге. Якщо у вас вечірка у занедбаному будинку в лісі і раптом стали зникати один за одним учасники цієї вечірки, одразу ж розійдіться по одному по кімнатах. Так набагато безпечніше. Третє. Якщо ви вночі один їдете пустельним шосе через ліс і раптом побачили в кущах величезного неземного монстра, одразу ж зупиніться. Вийдіть з машини, навіть не зачинивши за собою двері, і мерщій ідіть до лісу з ліхтариком. Адже цікаво ж, хто там? Оголошення в газеті. Симпатичний молодий чоловік у повному розквіті сил, дві вищі освіти, матеріально забезпечений, три автомобілі, Бентлі, Мерседес Кабріо, Хаммер, будинок в Конча-Заспі, апартаменти в Монако, таунхаус в Майамі, неодружений, сиджу на експортних поставках зерна і мінеральних добрив, нічого не продаю, нічого не купую, нікого не шукаю, одружуватись не збираюся, просто хвалюся. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Папуа Нова Гвінея. Міжнародні змагання з плавання. Спортсмен перед виходом на старт цікавиться у судді. А чому вода в басейні настільки гаряча, що навіть іде пара? Річ у тім, що у нас в країні дуже спекотно, от і нагрілася. Справді? Але навіщо тоді там плавають лаврові листочки?